У нас друга секція нашої конференції присвячена от саме цьому – наука і освіта в бізнесі. У нас, як і в першій панельній дискусії, спочатку будуть два ключових спікери. І ось тут я першого спікера хотіла б запросити. Пане Сергію, знову ви могли з сцени і не йти. <laughs> Ем, так, і, будь ласочка, що робить, от, до речі, це теж дуже добрий приклад того, що робить бізнес у нас і як працює ем, наука в приватному партнерстві. Будь ласочка, вам слово.
Ще раз добрий день, шановні колеги. Надзвичайно складна, вроді б то і елементарна, але надзвичайно складна взаємодія і поєднання бізнесу із наукою. Хоча вроді б то все, все здається легко. Наука працює для того, щоб впроваджувати це в життя, в практику, але коли доходить до практики, виходить зачасту трошки нестиковки. Я згадую завжди такий момент, коли три е, компанія з трьох представників прийшла на перемовини. Перший дуже швидко все розповів, другий все дуже швидко розповів, третій починає розповідати протягом півгодини, потім зупиняється і каже: ви мене вибачте, це два бізнесмени, а я науковець. Плюс до того, що викладаю в університеті. Мені поки дві полупари не відпрацюю, я не можу зупинитись. От. Це жарт, але реально зачасту відбуваються дуже серйозні питання для того, щоб можна було ті розробки і ті досягнення, які є в науці, які є в освіті, трансформувати правильно в, в бізнес-модель. Я е, хочу дуже коротко представити вам деякі результати е, нашої компанії. Чому дуже коротко? Тому що сьогодні дуже складно, з однієї сторони, представляти якісь речі, які є нові, і сама більша складність полягає не в тому, що це там не хочеш поділитись якимись здобутками чи якимись новими речима, а просто це пов'язано з, на превеликий жаль, з тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день у нас в країні, з війною. І, на превеликий жаль, ворог також не спить. І він відслідковує дуже багато моментів, речей, і тому дуже складно сьогодні знайти такий баланс, де можна було б з однієї сторони і співпрацювати, і запускати нові серйозні речі, отримувати результати, і з другої сторони, щоб не трапилось так, що ці результати завтра можуть просто зникнути.
Тому я намагався з різних сторін надати цю інформацію, щоб з однієї сторони вона була цікава, з другої сторони, щоб вона була дієва і витримати оцей от баланс. Ну, дуже коротко про існуючу ситуацію. Я не буду на ній зупинятись довго, але в результаті довго такої вже багаторічної успішної діяльності міжнародної компанії М Х П у нас створена величезна кількість умов і можливостей, які дають можливість якраз систематизувати цей великий досвід і ті напрацювання в колективі, які є, які трансформуються у відповідні рішення якраз в практиці. І в даному випадку практичні рішення у нас відбуваються як ті, які отримані в рамках самої компанії, вітчизняні досягнення і ті наукові і практичні рішення, які на сьогоднішній день використовує практично весь світ. Компанія багатогранна, це зрозуміло. Я тільки хочу виділити буквально декілька основних напрямів, які сьогодні характеризуються найбільшими своїми науково-виробничими дослідженнями та інноваціями. Не хочу нікого при цьому якось обідати там чи що забув, але у нас конкретна тема, яка присвячена ґрунтам, тому я виділив ті питання, які десь хоч трошки пов'язані з цим питанням, або безпосередньо конкретно. Ну, тваринництво, рослинництво, кулінарний центр, лабораторний центр М Х П, біоенергетика та енергоефективність і інноваційна лабораторна діяльність. Тваринництво. Дуже приємно те, що не дивлячись на всі проблеми, які є, в двадцять четвертому році наша компанія стала найбільшим виробником птиці в Європі і сьомим виробником в світі. Це, ну, надзвичайно приємно, тому що Україна не дає про себе не тільки забути, а й тримає лідерство в таких, в таких речах. сімдесят, М Х П також є сімдесят третім виробником сьогодні в світі по виробництву кормів. Мало хто знає, але в структурі компанії М Х П є тваринництво, пов'язане з молочним скотарством. І на сьогоднішній день, причому це динаміка позитивна з кожним роком, ми отримуємо порядка шістдесяти тонн молока на добу з наших господарств. Ну і це дозволяє компанії не тільки забезпечувати внутрішній ринок, але й експортувати продукцію найвищої якості у країни більше ніж сімдесят країн світу.
Кулінарний центр. Не буду на ньому зупинятись довго, тому що до ґрунтів відношення дуже-дуже крайнє, але надзвичайно цікаві інноваційні напрями, які на сьогоднішній день ведуться. Це лабораторія сенсорного аналізу, це демонстраційні кухні, це розробка нових продуктів, експортний контроль смаку. І повірте, цей центр знаходиться в Крюківщині. Надзвичайно інноваційний центр, де можна отримати величезну кількість нових практик і нових цікавих технологій, і познайомитись з тими технологіями, які використовуються сьогодні в технології переробки продукції. Так. Лабораторний центр. В структурі компанії М Х П на сьогоднішній день представлено тридцять сім лабораторій. Ну, рослинництво я представляти не буду, тому що е, пан Віктор буде по цьому ділу окремо говорити, тому я його проскочив. Е, на сьогоднішній день в структурі компанії М Х П працює тридцять сім аналітичних лабораторій з центральною структурою в Києві, і на сьогоднішній день е, вся ця мережа аналітичних лабораторій проводить дослідження порядка ста десяти тисяч різних аналізів, різних проб на рік. Я хотів звернути тільки на невеликий перелік того обладнання, яке є унікальне якраз щодо стосовно якості і збереження ґрунтів. В наших лабораторіях установлені такі прилади, які успішно працюють, вони повністю сертифіковані, введені в галузь акредитації <clears throat> і підтверджують повністю свою компетентність як по персоналу, так і по метрології. Це мас-спектрометр MALDI-TOF, це е, ідентифікатор і автоматичний аналізатор більше ніж двох з половиною тисяч мікроорганізмів, таких як бактерії і гриби, що дає дуже швидко і точно визначити мікробіомний склад, наприклад, не тільки продукції тваринного походження чи рослинного, а також і ґрунтів. Лабораторний інкубатор на двісті чашок Петрі, який в автоматичному режимі фіксу-, з фіксуванням через кожні півгодини проводить фіксацію росту всіх мікроорганізмів, які ростуть на цих двохстах чашок Петрі протягом всього часу культивації, що також надзвичайно важливо і е, цікаво при розробці нових технологій чи випробуванню запропонованих технологій. Ну і інфрачервоний спектрометр, який дає можливість аналізувати серотипи мікроорганізмів, що також надзвичайно, надзвичайно важливо для визначення мікрофлори ґрунту. Так.
Біоенергетика. Наша компанія надзвичайно уважно і дуже ретельно віддає велику кількість енергії і знань для розвитку цього напряму діяльності в нашій компанії. Тому що величезна кількість органічних відходів, які генеряться в процесі переробки, на сьогоднішній день реалізовані в цілий ряд і низку проєктів, один із яких, наприклад, один із самих найстарших, якому вже більше дванадцяти років, це два великих біогазових комплекси, які на сьогоднішній день успішно працюють і ефективно переробляють органічні відходи і компоненти на електроенергію, тепло і сприяють зменшенню викиду парникових газів, виробництву зеленої енергії. На сьогоднішній день запущена нова технологія щодо повної очистки біогазу і отримання біометану, скраплення його і використання як зеленого палива, яке дає можливість навіть експортувати цей продукт в країни Європейського Союзу і тим самим декларувати надзвичайно високі технології в цій сфері. Ну і генерація електричної теплової енергії на сьогоднішній день – це надзвичайно актуальне питання, і ті розробки, які є на сьогоднішній день у нас, починаючи від великих біогазових комплексів, закінчуючи модульними біогазовими установками, які можуть бути встановлені біля любого підприємства, біля в структурі любого сільськогосподарського виробництва для того, щоб отримати дешеву і автономну теплову і електричну енергію. Ну і виробництво органічних добрив. Безумовно, це надзвичайно серйозний момент. І я вам хочу сказати, що одна із унікальних технологій, яка використовується в наших біогазових комплексах, полягає в тому, що наші біогазові комплекси працюють в основному на курячому посліді, що є надзвичайно серйозно, тому що якщо проаналізувати картину і досвід, наприклад, європейських країн, азіатських, таких біогазових комплексів надзвичайно мало, тому що метан-синтез, він надзвичайно серйозно залежить і інгібується азотвмісними сполуками, амонійним азотом в першу чергу, що якраз призводить до зупинки метан-синтезу. А в курячому посліді ми знаємо, що амонійного азоту надзвичайно багато. Та технологія, яка на сьогоднішній день за ці дванадцять років розроблена в науковому, в наукових центрах нашої компанії, вони є реально унікальні, які на сьогоднішній день переймають навіть європейські країни, німці, от, тому що таких ефективних досягнень і технологій і методів, які використовуються, і практики, ну, є в більшості випадків надзвичайно унікальні. Я просто хочу звернути ще от буквально вашу увагу, в кінці, звернути увагу на те, що от є, да, от сьогодні, наприклад, представляють, це картинка зроблена з класичних джерел, наприклад, як переробляються органічні відходи в біогазовому комплексі, от, яка утворюється енергія, там п'ятдесят-шістдесят відсотків метану, двадцять-сорок відсотків С О два, от, інші відходи в вигляді фрасів. От, як це вноситься на поля, така технологія використовується сьогодні і у нас також. От, але е, я дуже швидко і коротко вам зараз просто задекларую те, над чим працюємо ми сьогодні в наших е, наукових підрозділах і науково-виробничих. Ось це схема, яка дає можливість відходи біогазового комплексу, ну, тверду фракцію, рідку фракцію, тобто дігестат, е, інтегрувати в циркулярну, скажімо так, економіку, покращити систему декарбонізації, тобто зменшити викиди вуглекислого газу, які утворюються в процесі метан-синтезу, використовуючи при цьому фотобіореактор, тобто рослини в вигляді водоростей фіксують С О два, фіксують амонійні форми азоту, переводять його в більш доступні форми для ґрунтової мікрофлори. Використовуються при цьому інсект-технології, які також перетворюють ці всі речі. І в залежності від того, які це були відходи, якщо це відходи, які по європейських директивах не можуть бути використані як там, кормові добавки, кормова сировина, воно повертається назад в біореактор, знову утворюється метан, і таким чином система працює по кругу. Єдина різниця і відмінність в тому, що така система дає можливість практично мінімізувати в ноль виділення вуглекислого газу і інших газів з парниковим ефектом в атмосферу, тим самим зменшити тиск на екологію, покращити циркулярність і покращити ефективність використання тих ресурсів і тої енергії, яка е, нас цікавить. Я вам дуже дякую за увагу. От. Е, я впевнений, не надіюся, впевнений, що е, шоста конференція, яка у нас пройде через рік тут, е, оцю схему ми вам представимо не просто як схему, а як реально впроваджену вже модель, е, яка працює на сьогоднішній день в умовах моделі. А я думаю, в наступному році це вже буде індустріальний зразок.